Вітаю вас на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина. Он Тайсон бігає, Мірочка там зараз покажу. Ось мій кущик величезний, молоденький. Це котики, пухнастики. Я вам розповідала, на восьме березня я завжди продаю їх. Ну, поки що вони, погляньте, отакі во, але якщо їх ось трохи розчинити, то воно вже видно. Ось такі пухнастики, погляньте, оце. Їх багато. Я кожен рік зрізаю його і продаю там на восьме березня. Е, обично сьомого березня я торгую, буду торгувати у цьому році сьомого березня на Свято-Миколаївській коло Чорного А Т Б. О, Масян, Масянчик ось, котик мій тут бігає, моє сонечко. Почув мій голос і оце ходить за мною. В общем, що, друзі, у нас тут у Кривому Розі була така неприємність велика. Ну, коротше, бахнуло знову. Та країна щось ніяк не заспокоїться, коли вже це все скінчиться. Страшно було. І, кстати, знову, ну прям дуже-дуже далеко від мене, але бабах був настільки сильний, настільки страшний, що, ну, дійсно, дійсно прям капець. Сонечко, воно Тайсон грається. Друзі, дійсно сонечко. Ось Оміра, погляньте, вона її у свою, у свою кофтинку вдягла, бачите, бо в неї, я вже казала, у нас пухлиночка на молочній залозі, і я їй там цю пухлиночку обрізала шерсточку, і тому, щоб вона, ну, не, не замерзла, я її оце вдіваю отаку кофтиночку. Це наразі. Як ми зайдемо зараз до хати, то я зніму. Е, е, коли я е, ну, уходила з двору, е, то було мінус дев'ять. Отака от температура. І я боялася, щоб вона, ну, не, не захворіла і нічого з нею там, ну, з цицечкою з цією не сталося, щоб вона там не померзла. То от кво. І ми ще, друзі, я ще раз кажу, ми наразі приймаємо препарат А С Д два і препаратом А С Д три я мажу Мірочки пухлинку і котика барона, я там його оці вавочки, залисинки я мажу. Але я ось ось сьогодні була у своєї дуже доброї знайомої, подруги, скажімо так, в неї теж зоомагазин, вона його не зачинила, наразі в неї працює зоомагазин, і вона більше знається на цьому препаратові, то я до неї зайшла більш поговорити про цей препарат, бо вона більше стикалась із проблемами, з захворюванням, верніше, і які виліковував дійсно препарат А С Д два. То, ну, як вона мені сказала, що ліпше Мірі не мазать. Приймати тільки внутрішньо, дозіровки дійсно ті класні, схема та класна, але то, що я її мазюкала препарат А С Д три, то воно до феньки дверця, скажімо так, що він буде, цей препарат, внутрішньо реагувати на цю проблему. Це буде набагато ліпше і менше мірі стресу буде. То от кво. А для кота вона мені порадила змінити трохи оцю мазюку. Я мазала, брала сімдесят мілілітрів олії, олейної обичної магазинської, і тридцять мілілітрів три, ну, на шприцу я набирала три кубіка препарату А С Д три. І оце змішувала з олією сімдесят кубіків. Оце все змішувала. І оце мазала розчином. Але мені подруга порадила трохи другу мазюку. Треба риб'ячий жир і треба березовий дьоготь. В неї наразі не було, то вона сказала замови, і я от на днях піду в неї заберу, куплю. І прийду, намішаю, буду такими, е, таким мазати. Тут такого. А, і ще, друзі, я сама теж приймаю внутрішньо. Поки по, ну, по здоров'ю не можу нічого сказати, бо в мене, в принципі, нічого прям катастрофічного не було. Але то, що препарат А С Д два додає енергії, це просто капець. Коротше, я вирішила поприбирати потрохи півнички. В мене було шість, шість великих півничків і два маленьких. Ось о, два маленьких, воно риженький і сіренький. Ну, думала вчора два петушка приберу і так по два, по одному буду кожен день прибирати. Ні, друзі. То, що я і вчора і е, робила дуже багато всього, що мені там треба було по двору, е, і в курей прибирала, і, в общем, ну, багато чого. В частному секторі багато роботи, ви знаєте, хто в частному секторі проживає. Навіть взимку немає часу відпочивати. Е, то, в принципі, я ці шість петушків і кирдик-пірдик і морозилку забила. То от кого, друзі, я з цим препаратом я не відчуваю себе замореною. От дійсно не відчуваю себе замореною. Дійсно класно. Міра, там хтось мені ще писав. Ой, біднесенька, вона лежить, не встає. Що ви її там, м, типа, іздіваєтесь цими мазюками, препаратами, її везіть до клініки срочно. Я вже казала, друзі, у багатьох відео, це вона зараз ходить у вас на очах, в мене по дворі. Отака воласкова, добра, дуже класна собачка. Але це моя охранниця. Нікого, окрім мене, синочка і дочечки, вона не сприймає. На всіх других вона дуже агресивна. Я не можу її почепити на поводок, надіти намордник, посадити в таксі і відвести до ветеринарки. Вона там е, розгризе той намордник і покусає того і е, таксіста, і всіх ветеринарів в місті разом. Тобто треба, щоб е, приїхали сюди до мене якимсь чином. А я вже декілька клінік ветеринарних обходила, то ну, Я не знайшла ті, хто приїжджають, іменно ветеринари на дом і забирають собаку. Я не можу її відвести. Я, е, друзі, поки я лічу її, лікую препаратом ес де два до серпня місяця, бо в серпні приїжджає мій синочок з дочечкою. Вони в мене воєнні, вони в мене не можуть приїхати отак от раз і все, і приїхати, бо собаку треба до ветеринарки вести. Ні, вони в другому місті, вони дуже далеко. Ну, я думаю, ви розумієте, ну, нащо писати оцей бред. До цього часу я навіть її вивезти погулять не можу десь там до лісу, бо вона рветься, вона це велика собака, це захисниця, це, це не, це не йоркширський тер'єр, це не такса, яку так під ручку взяв і поніс. Це дуже така серйозна собака. Це вона просто отак от зараз на очах у вас ходить, така лагідна-лагідна. Але якщо б була тут постороння якась людина, ну, верніше, вона б тут просто, ну, не ходила, бо, ну, Міра не, не восприймає чужих людей. Ну, то, то отак от, друзі. Так, по погоді, що у нас в Кривому Розі. Вночі було мінус дванадцять. Це я вставала десь у пів четвертого ранку. Ну і так вийшло, я встала, вийшла, подивилася в небо. Тиша, зірочки, все добре було. І глянула якраз на градусник, то така температура була. А от е, зранку я на пів дев'ятого йшла на маршрутку свою кідезовську, е, то вже було мінус вісім. А зараз, зараз дванадцять з чимось, отака, отак годин. Біля, біля часу дня, коротше говоря, то зараз е, плюс шість. Плюс шість. І от я, ну, як завжди, друзі, скуплялася, воно, зараз покажу вам, що я купила. Кстати, у мене посилки прийшли з нової почти, з Укрпочти, я покажу, що я купила. І от я запізнилася знову на маршрутку, пішла пішки, і оце я отаку в двох руках і на плечах несла оте все, оті свої клунки. Е, то руки, я забула перчатки вдома, і в мене руки дуже замерзли, хоча при такій температурі. І коли я іще переходила містом, е, річку переходила, там ще такий вітерець, і от води дуже холодно. Ну, то такого. А, ще один момент. Знову мене питають і питають в кожному відео, коли ви будете садити перець, баклажани і томати. Я зроблю окремі відео по цьому поводу, але ще я лічно в такий час садити не саджу ніколи, не сію, верніше, ще дуже рано. У мене перець, баклажани ранньо стиглі усі, що гіркий, що солодкий перець, що баклажани, я ранньо стиглі тільки сорти висіваю. Ой, сорти, ну і сорти будуть, але в більшості гібриди. Ну, це не важливо. Я висіваю за шістдесят днів до висадки в ґрунт.
А перцю баклажанам треба, щоб було тепло-тепло. Це помідори можуть витримати холод, який не який. А баклажани і перець ні. Воно і листя почне крутити, і врожай вже буде не той. То я буду після п'ятнадцятого, а то й після двадцятого травня розсаду саму висаджувати в відкритий ґрунт. То від всіх е, чисел я буду відліковувати шістдесят п'ять днів, шістдесят на ріст і п'ять днів на те, що воно, поки воно зійде, те насіннячко. Отаково. А томати за сорок п'ять п'ятдесят днів до висадки в ґрунт. Переросша розсада, дорогенькі мої, не спішіть садити, сіяти. Переросша розсада ніколи не дасть доброго врожаю. Ну, ніколи вона не дасть. Хай вона ліпше пізніше буде посаджена, але ви зберете набагато більше врожай. Ну, я придержуюсь такого, такого, в общем, я придержуюсь так. То, то отакого, це, що я вам сказала. Але по кожному посіву, пересадок, пікіровок я буду все-все вам показувати у відео обов'язково. Я кожен рік це показую. Ще, кстати, друзі, ще можете замовити в мене насіннячко моїх сортових томатиків. Будь ласка, е, перше підказочка буде у цьому вуглику, у цьому вуглу можете натиснути на неї, вийдете в те відео про продаж моїх насіннячок сортових томатиків. двадцять гривень коштує двадцять насіниночок у пакетики. Дуже багато ще й низькорослих, і високорослих, і різнокольорових. Там у відео буде і мій вайбер, і моя картка, і у відео буде все сказано, як і коли замовляти. Відправляю і Укрпоштою, і Новою поштою, відправляю і в прифронтові села, і міста, все доходить добре, вже багато людей позамовляло. То от кво. Так, ну тепер покажу, що я купила. Так, ну в А Т Б, друзі, я трохи, трохи скупилася, буду йти у гості е, до племіннички, то скупилася. А так, в принципі, ось я куп, е, купила на Новій пошті посилку одну забрала, і ось на Укрпошті другу посилочку забрала. Масянчик, тобі нічого, зайчик, не купила, бо все дома є. Е, так, що я купила в А Т Б? В А Т Б купила отакий вохліб, це соціальний. Він самий найдешевший із соціального у нас в А Т Б, е, урожайний, він коштує п'ять двадцять. Це я три буханця купила. Е, далі купила банани і купила мандарини. Зараз скажу, скільки вони коштують, бо це в мене електронні чеки вже. Е, банан коштує шістдесят п'ять вісімдесят п'ять за кіло, а мандарини п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. А, і жувальну гумку я купила, м, морозна м'ята, шістнадцять сімдесят, вона на акції. І ще, друзі, купила. Зараз покажу, що я купила. А, каву. Дуже захотілося мені кави. Е, Кстати, при прийому А С Д два ем, не можна вживати зовсім алкоголь. Ну, алкоголь я зовсім не вживаю, в принципі, в своєму житті. Але і каву треба якомога менше. Ну, мені так вже захотілося, я вже е, біля двох тижнів приймаю цей препарат, і я не пила ні разу каву, мені так захотілося, я оце з молочком купила і попила тридцять гривень оце. І якраз на розсаду в мене стаканчики, я їх збираю, розсаду буду садити в них. Ну, коф, е, каву попила і ось і стаканчики, скажімо так, на, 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 без, на безцінку. А, і ось о, іду в гості до племіннички. Отакий тортик, любимий наш кардинал. Е, він коштує сьогодні, щ- зараз вам скажу, двісті тридцять три дев'яносто. Отак. Так, ой. Так. І зараз розпакую і покажу, що я забрала із е, Нової пошти і з Укрпошти. Ну, картонку це я взяла, е, велика коробка стояла на Новій пошті. Людина забрала товар, а коробку залишила. Я спитала е, у хлопчиків, що там працюють, кажу, можна забрати на розпал? Я ж е, пл- плитою топлю. То вони кажуть, можна. То я оце її склала отаку і, і донесла на розпал буде. Дуже мені у господарстві на городі потрібен був бур для того, щоб м, е, вставляти е, ну, опори для огірків, для томатів. Е, Я от для томатів, коли хатинку для томатків робила, я лопатою е, м, під кожну, ну, під кожну оцю деревину, я під кожну палку я е, копала, і це дуже тяжко було. То я знайшла в інтернеті, друзі, отакий бур коштує. Е, Це самий-самий найдешевший я знайшла, чотириста гривень. Е, Ніяких ссылок, ні на який товар я не даю, бо це не реклама. Я просто показую вам, що я купила і по яким цінам. Е, І він мені, кстати, дуже сподобався. Я дуже переживала. Ем, Тут, кстати, ішло отакі дві насадки. Е, Велика і менша. Така. Я переживала, чи не будуть вони іскакувати з оцього. Але все-таки клас. Це воно не просто туди вдівається, а воно закручується, друзі. Отаково. І це все жалізні, всі е, основи жалізні у нього. Ще раз кажу, чотириста гривень, друзі, самий найдешевше купила. Може, хтось мене буде м, казати, що це погане, там е, недовговічне, але мені не хотілося купувати за півтори тисячі, там е, дивилася в інтернеті майже такі, але ну, в общем, я купила.
І тут ось, де самі держалки, тут таке пластикове, воно м'якеньке. Ну, тобто, я думаю, що буде мені вдобно оце робити ці отвіри для того, щоб мені треба, де огірки в мене зростають, мені треба трохи по-другому зробити. І я якраз собі знайшла оце таку альтернативу, друзі. Оце я купила. Це дуже довго мені хотілося таке. І купила. Чи буде він довговічний, чи не буде. Ну, наразі оце отакого є. Вам обов'язково покажу. Так, два петушка залишились і ті крики підіймають. А ну, киш отсюда, бьом. Кш. Ти що, рижик? Я тебе як рижика оставила, ти такий гарний, а ти оце таке витворяєш. Зараз, друзі, прогоню їх, бо це капець. Ну, ну, ви бачите, розкричався, як загнала туди до курнику. І ще, друзі, мені так хотілося. Я дуже люблю дивитися на Ютубі мукбанги. Ну, хто не знає, це люди їдять, просто показують, їдять. А мені подобається дивитися там, де готують спочатку, а потім їдять. От дійсно, мені подобаються ці такі е, канали. І там дуже багато е, в таких каналах оце показували отакий казан. Казан скороварка. Мені так хотілося його, і я його ніде не бачила. А це просто листала е, якісь відео, не пам'ятаю, щось в неті лазила. І оце мені вискочила на телефоні отака реклама цього казана афганського. Я так зраділа. Я купила самий найменший, отакий во, на сім'ю його хватить, хтось зна скільки, я думаю. Він іде на чотири літри, ой, на п'ять літрів, ось написано, е, але не більше трьох з половиною його треба загружати. Ну, друзі, знаєте, чим мені він дуже, дуже його хотілося? <coughs> В ньому можна готувати як на відкритому вогні, так і на плитах, на усіх, окрім індукційної. Тобто, <coughs> на костру, на плиті, от я дровами е, топлю плиту, то я можу готувати е, цим, в цьому казані. Е, потім на електроплиті, на любій електроплиті, окрім індукційної, ще я хочу сказати, і на газовій плиті, тобто де хочеш. І він іде як скороварка ще. І ще, друзі, в ньому такий момент іде, в ньому можна готувати, навіть закидати зразу повністю заморожені продукти. І вони <coughs> під час готування не втрачають свого, ну, не кольору, не смаку, виходить дуже смачно. Такий казан, самий найдешевший, на п'ять літрів, коштував мені дві тисячі шістсот з копійками, але вже коли прийшло, ну там доставка, тільки новою поштою вони відправляють, два тисячі вісімсот двадцять п'ять з копійками. Отаку, а два тисячі шістсот тридцять сам казан коштує. Отак.
Він усередині алюмінієвий. Ну, не знаю, друзі, напишіть, хто користувався іменно таким афганським казаном, свої враження, бо мені так-так хотілося дуже, що я прям, ну, не, не можу, прям хочу, хочу вже скоріше його приготу-, щось приготувати в ньому. І, кстати, дуже добре був і казан упакований, дуже добре і була упакований оцей бур. Я навіть не думала, що бур так упаковують. Скільки туди е, намотали пленки, е, скільки картона намотали, щоб він не подряпався, не, ну, він, він желізний, він ніяк не зламається. Ну, отакі продавці. Мені оця покупочка мені дуже сподобалась, що бур, що казан. Дуже класно. Е, і дуже швидко доставили. Я позавчора замовила, що те, що те. Навіть ось бур я замовляла Укрпоштою. Позавчора замовила, сьогодні я вже забрала. Верніше, він вчора ввечері вже був на пошті, але ну, сьогодні я його забрала. То от кво. Міра! Міра! Мірай! Іди, моя дівчинка, іди, моє сонечко, бо кажуть, що ти бідненька, лежиш, не встаєш. Іди сюди, іди до мене, іди, моя куколка. Сидіть. Дай лапу. Отак. І другу. Поцілуй мене. Поцілуй. Хто там біжить? Хто там біжить? Оно, охранниця, бачите? Все, побігла. Оце їй якби облаять когось, обгавкать, щоб до двору ніхто чужий не підходив. Вона, ну, дуже-дуже добра, от як м- захисниця. Я не боюся навіть з відкритими дверями кудись уходить з двору, бо вона нікого не запустить. У мене до двору ніхто не підходить. Ні газовщики, ні по світу, ні по газу, ні по воді. Там ніхто мені оті всякі бірки не вставляє, ніхто там не вішає мені ніяких об'яв коло ворот. Ну, в общем, отакого. Масянчик, ай ти моє сонечко, мій котик, а барончик в хаті сидить. Зараз, Міра, підемо в хатку, підемо їстоньки. А, ні, зараз будемо приймати ліки. Міра, барон і, і, і я будемо приймати другий раз ліки за сьогодні. Так, курочки бігають, все добре. М-м, два петушка залишила. Все. І вони молоденькі. Єдине, що, друзі, сьогодні було якось так странно. Я зайшла у сарай годувати курочок, то обично я заходжу і всі ці шість півників по черзі кукарекають на всю Івановську, воно так гучно. А це зайшла в сарай, тиша, ці ще молоденькі. Я переживала, друзі, що хотіла залишити, щоб топтав півник курочку. Ну, це ліпше, вона буде ліпше нестися. Але оці молоді топчуть, аж гай шумить. Отаково. Але ще не кукурікають. Що той, що той, ще не кукурікають. Ну нічого, дочекаємось, будуть кукурікати, будуть добрі у мене хазяєва там у курничку. Вже потеплішало ось вдень, і вони виходять на двір. А коли м, прохладно, холодно, мороз, я їх зачиняю, вони там в сараї. Ну, щоб добре неслися, друзі. Яйця Наразі я продаю по сімдесят гривень за десяток. У мене не замовляйте, будь ласка, не пишіть мені, не на Viber, не дзвоніть. У мене постійні тільки покупці, яким я під замовлення всі відвожу яйця. Всі в мене для моїх постійних підпис... постійних замовників. Вони вже в мене біля п'яти, а то й біля шести років, то в мене постійні клієнти. То тільки для них, і вони всі яйця в мене продаються. І ще один момент, теж просили мене чи курочку, чи петушка зарізати, продати. Я не продаю, вибачте. Так як я годую своїх курочок і півничків, таке м'ясо не продається, це тільки, тільки для своїх. Ось я морозилку забила, дочекаюся там часу і відправлю своїм діточкам, хай посмакують домашнім, добреньким. Ну, вони воєнні, вони далеко, їм теж хочеться такого смачненького. Ну, того такого. Друзі, усім дякую велике за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарях. Дуже вас всіх